Вітаю, з вами Йоханий Футбол, телеканал. Блять, який, який нахуй телеканал, сука, я обичний ютуб канал. Вітаю, з вами Йоханий Футбол, і походу Суперліга як почалась, так вже і бистренько закінчилась, тому що із всіх клубів, які хоч більш-менш можна назвати топами, тільки Наполі підтримав цю ідею. Ну, Барса і Реал там, само собою, були вже вв'язані в всю всю систему. Вся ця двіжуха мені нагадала ось таку ситуацію в школі, коли ви сидите на останньому уроці, до вас не приходить ні вчителька, ні хто там ще має приходить. Коротше, і ви договарюєтесь з однокласниками тупо звалить з уроку. З останнього, який нічого не рішає, до вас ніхто не йде. І ви всі наче на місці договоряєтесь, да-да, туди-сюди, ідем. Але коли доходить до діла, то всі тупо сидять на місцях і бояться кудись рипнутися. І ви винуждені сидіти з ними до кінця, тому що якщо підеш, то получиш трендюлей. Така от в мене думка про цю всю ситуацію, про цю суперлігу. Схоже, що нового турніру не буде. А всі новини та список клубів, які не підтримали цю суперлігу, були в телеграм-каналі Йоханий Футбол, можете долучатись. Також там я обговорюю матчі з українцями за кордоном, даю свою оцінку, також даю інформацію, яку оцінку поставили статистичні портали. Тому чекаю вас там, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую за перегляд, до побачення.